Любі друзі, сьогодні я покажу вам, як ми будемо з вами висаджувати нашу розсаду, яку ми сіяли ще на початку березня. І так, перше, що я роблю. Перше, що я роблю, це маточний розчин суперфосфату. Отак помішую, наливаю сто грамів приблизно, бо в мене кип'ятку тут літрів чотири-п'ять. І цей кип'яток, якого сімдесят десь градусів, виливаю в підготовлену лунку. І почекаємо, поки вода присяде. Для чого я це роблю? Ну, по-перше, суперфосфат, зрозуміло для чого. Чому вода гаряча? Тому що весна холодна і земля холодна. І у нас е, рослини в стресі, тому що вони вирощувались на нашому підвіконні в дуже комфортних умовах, а тепер їх всі умови міняються. Тому для того, щоб ваша розсада дуже довго, добре прижилася, потрібно, по-перше, гаряча вода, по-друге, суперфосфат, по-третє, скажу, що по-третє, коли буду наливати. І так, готую я суперфосфат маточним розчином, про це трошки пізніше. Трошки вода присідає. Тепер я беру так жменку попелу і теж сюди насипаю в цю лунку. Поки присідає водичка, я вам розкажу, чим я мульчую. Вчорашні я промульчувала сіном. Позавчорашні я промульчувала тирсою. Також я мульчую просто травою, прив'яленою і звичайною. Якщо хтось десь чув, що тирса, там кислотність підвищує ґрунту, ой, вона там підвищує ту кислотність на мілі-мілі-мілі. І якщо ви проводите восени роботи по, е, по підвищенню лужності і зниженню кислотності, тобто доломітова мука, або ж е, крашанки, ну, е, ці шкарлупа, шкарлупа яєць, то нічого страшного не буде. І томати, вони нормально переносять, якщо трошки підкисли, ну, трошки більш кисла, кислий ґрунт, як, як для огірків чи для цих, чи для кабачків. Значить, дивіться, ось наша красуня Толстой, Толстой. Я вчора обрізала йому листя Толстому. Корень чудовий. Водичка вже, о, гарна водичка. Гарна, можна вже занурювати. І так, Загортаємо добренько, добренько, трамбуємо добренько. Отак, отак. Так, тепер беремо, підв'язуємо зразу рівненько наш Толстой. Так, щоб його вітер не здув. І зразу робимо затінення від сонця на два тижні. Сьогодні сонця нема, але затінення ми йому зробимо. А тепер дивіться, зараз буде другий фокус-покус. Туди ми налили літра чотири. Тепер ми беремо теплу воду, теплу воду, літрів п'ять, десь так. І виливаємо розчин бурштинової кислоти. Пів літра розчиненої бурштинової кислоти. Я скажу, як це, як розчинити. І зараз цією кількістю я це все заливаю. Поки не залью, мульчувати не буду. Наступний раз я буду поливати через десять днів. Якщо буде жарко дуже, можливо, через сім днів, але не раніше, буду дивитися. Бурштинова кислота, ви ж знаєте, стрес знімає, і це саме головне, мабуть, в бурштиновій кислоті для нашої розсади. Дуже гарної. Е, роблю я так. На пів літра окропу одну таблетку нуль двадцять п'ять бурштинової кислоти. Я вам напишу і на десять літрів скільки взяти, і ви все зможете порахувати. І оце виливаю до тих пір, поки вся вода не сяде. Так, сьогодні я мульчую травою, навіть не прив'яленою, вона прив'ялиться. Якщо трава не прив'ялена, ну краще, щоб вона до стебла не дуже там торкалася. Я мульчую все літо. Весь сезон я мульчую. Більше і більше і більше, вона в мене вся замульчована. І як я закінчу посадку, сьогодні я закінчу вже всі наші томати, я в міжряддях, наприклад, як тут, ось подивіться, міжряддя, тут буде все засіяно гірчицею. По-перше, гірчиця дасть нам азот, а по-друге, гірчиця спасає від фітофтори. І так, підводимо підсумок. При посадці томатів, перше, гаряча вода як святе. Друге, суперфосфат. Третє, попіл, нам калій потрібен. Е, четверте, бурштинова кислота, щоб зняти стрес.
І мульчування. І тиждень ми не поливаємо, а далі будемо робити полив. Я роблю підживлення тільки зеленим добривом. І там в зелене добриво, залежно від росту рослини, щось приплюсовую. Спочатку, щоб це був азот. Я вам зніму відео про зелене добриво. Любі друзі, я була рада вам показати, як ми посадили Толстой, Толстой, який посіяли в березні.
Товстенький.
Ви бачите, розсада, хоч вона росла в звичайній квартирі, на підвіконні, без підсвітлення. Нормальна, товстенька, рівненька, трошки переросша, трошки, але не так, щоб її там садити горизонтально. Тобто можна садити вертикально. Я е, рада своєї, своїй розсаді, так що будемо тепер збирати урожай. Дякую вам щиро, до побачення. Любі друзі, готуємо маточний розчин суперфосфату. Літрова банка. Я сюди насипала сто грам суперфосфату, залила окропом і отак періодично мішаю. Це вже він простояв десь годин вісім. Треба, щоб простояв добу. Після того, як він добу простояв, можна його використовувати сто п'ятдесят мілілітрів на відро води.